Що по тапках, громадяни? Привіт, громадяни! Ви на кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні ми будемо помішані не на кросівках. Сьогодні в нас буде великий топ про тапки, про взуття, яке, на мою думку, ідеально підходить до дуже теплої літньої погоди, яка нас чекає от буквально через декілька днів або навіть тижнів. Тобто це плюс тридцять, плюс тридцять п'ять, як було минулого літа. І, на мою думку, це погода, яка не передбачає носіння кросівок або носіння кросівок суто лише якихось таких дуже легеньких, бігових, тонесеньких, а в ідеалі це мають бути тапки. От про тапки ми сьогодні поговоримо прямо на півроку вперед. Nike Rejuven8 Slides. Для підписників цього каналу ці слова є досить таки знайомими, тому що на каналі є повний огляд на оці прикольні такі клоги від бренду Nike. І потім Nike, в принципі, і послухали своїх фанатів, і в огляді я про це говорю, і вийшла повноцінна версія слайдів або тапок на базі отаких прикольних клогів. По факту все дуже схоже, навіть такий ж самий свуш, верх просто вже ми відрізаємо лишнє, лишаємо лише тапки, але основне, що залишається, це React X і це зовнішня підошва. Тобто два величезних плюси, які перекочували від клогів. Слайди від Nike – це ну просто хіт цього року. React X, в принципі, як і в цих клогах, там шикарно себе показує, вони досить такі об'ємні, дуже м'які. Цей піноматеріал ідеально підходить для ходьби, для довгої ходьби, а особливо в літню погоду. Єдині мінуси по факту цієї пари – це трошки важко їх зараз знайти. Так, я їх знайшов на деяких закордонних площадках типу футшопа, там вони навіть в декількох кольорах є, навіть є плюс-мінус нормальні розміри, але якщо звертати увагу на розміри, не робимо помилку, яку я зробив з цими клогами, беремо хоча б на пів розміра більше, а якщо у вас проміжний, як в мене, сорок з половиною, мені потрібно було брати сорок перший, я не послухав порад, взяв сороковий, і ці для мене трошки замаленькі. З слайдами ідентична ситуація, там це не буде так критично, то що немає цієї п'ятки, але радив би брати хоча б на пів розміра більше вашої звичайної розмірної сітки, тому що це буде комфортніше і в носках в них ходити, хто любить в носках і в тапках ходити, ну і в принципі без носків у вас буде трошки більше місця. Nike Calm Slide. Calm Slide – це також така досить новенька моделька від бренду Nike. Це є трошки більш бюджетніша версія тапок. В них використовується вже звичайна ева, тобто ми не маємо ніяких технологій типу React X, тому подібне. Є знову зовнішня підошва, вона так, ну, нормально насипали тут гуми, і вона чимось, як бачимо, схожа по малюнку на Air Force. І, в принципі, вони дуже схожі на Air Force, тому що вони, ну, важкі порівняно, вони твердуваті, оця Ева є досить такою жорсткою. Із плюсів цієї пари досить такий стриманий класичний дизайн тапок, тобто по дизайну вони вам шикарно зайдуть, ну, майже під будь-який літній аутфіт. Дуже багато кольорів, знову, як я вже і казав, досить доступна ціна. І по розмірній сітці вони, в принципі, йдуть по тих ж самих розмірах, як вже звичайні тапки. Тобто це мій сорок з половиною, ці тапки мені зайшли ідеально і на босу ногу, і на носок. Саме ці тапки ви можете взяти на Барижатлеті, де я взяв ці, там їх досить таки багато. Є версія типу в'єтнамок з трошки переробленим верхом, але все одно піноматеріал залишається той ж самий. Тому, якщо вам подобаються більш такі твердіші тапки, а не дуже м'які, то, в принципі, можете придивитися до них. Adidas Adilette двадцять два. Оце вже дуже така мені знайома пара тапок, в які я в свій час три роки назад просто закохався з першого погляду. Оцей шикарніший дизайн типу тапки в тебе надруковані на три де принтері мене одразу підкупив. Також досить цікавими є оці такі, як в мене, узорчики з типу такими перемішаними двома або навіть трьома кольорами. Але якщо брати комфорт, це одні з найкомфортніших тапок, які я носив. У цих тапок пробіг вже ну майже три роки, вони ну майже ніде не змінилися, не пошкодилися, не порвались. Так, трошки зовнішня підошва протерлась, яка, до речі, тут не має додаткових шарів, це та, той ж самий піноматеріал, але він є м'який, він є набагато м'якший, наприклад, як ніж Nike. І вони є досить такими доступними вже останнім часом, навіть на офіційному Adidas. Вони досить часто там роблять знижки на ці пари. Є дуже багато вже за цих три роки набралося кольорів, версій з трьома полосками, без трьох полосок. Але якщо ви шукаєте щось таке вроді класичне, але з трошки цікавішим дизайном і досить зручне на літо взуття, ці тапки вам ідеально підійдуть. По розмірах, ну, в принципі, як і завжди було в Adidas, вони трошки маломірять. Тобто оцей ю кей шість, тобто на сайті це двадцять чотири, двадцять чотири і два сантиметра, на мій сороковий, тобто двадцять п'ять з половиною, ці тапки зайшли ідеально, просто розмір в розмір. Тому бажано вам би Е, пройтися в Adidas, поміряти їх вживу, так, щоб точно вже знати свій розмір. А якщо у вас проміжний, як в мене, то гарантовано будуть якісь трошки непонятки. Але якщо ви не маєте змоги поміряти, ну як мінімум один розмір вверх точно докидаємо. Adidas Adilette Classic. А оце вже більш класична версія оцих таких аділетів двадцять других. Це тапки, яким вже роки і роки, всі їх бачили, всі їх знають, але вони залишаються все одно такою класичною базовою моделькою тапок від Adidas. Вони набагато дешевші, ніж Adilette двадцять другі, вони також все одно зручні, так, вони трошки будуть твердіші, з твердішого піноматеріалу, і там оцей верх в них йде як окрема частинка з окремого матеріалу, такого також схожого на м'яку гуму, але вони йдуть більш класичні. Якщо вам подобається більш класичний силует і ви хочете адіки, то, ну, напевно, що вам більше підійдуть Adilette Classic. Вони набагато будуть дешевші, але та ж сама штука з розмірами. Бажано поміряти вживу, їх вживу в фізичних Адідасах досить таки багато. Але е, якщо немає можливості поміряти вживу, то та ж сама штука, як з двадцять другими, хоча б розмір вверх. Далі в нас буде такий окремий розділ тапок, які називаються Recovery, тобто тапки для спортсменів для кращого відновлення стоп. І перша пара – це Hoka Ora Recovery Slide три. Досить таки цікава пара тапок, я їх навіть знайшов по досить таки доступній ціні в нас тут в Києві в Extreme Style. Вони там є і в чорному, і в білому кольорі, в принципі, вони є і на інших площадках, типу пі ар ем і Answer. Але тут мене, мене просто підкупило те, що я зміг пройтися і поміряти їх вживу. І, в принципі, по е, таких перших враженнях вони мені досить таки сподобалися. Вони мають в нас тут двохкомпонентний піноматеріал. Верхня частинка, бачимо оцей такий розділ, верхня частинка в нас м'який піноматеріал, який контактує з вашою стопою. Нижня частинка більш знайома, навіть от зовнішня підошва також більш знайома людям, які ходять в кросах Hoka. Це не, не є якась технологія піноматеріалу, але він йде, якщо порівнювати з верхом, набагато плотніший і твердіший. І це прям відчувається на стопі порівняно з, наприклад, Rejuvenate від Nike або з Adidas, ці набагато стабільніші, вони прям тверденькі, трошки прогинається оця верхня м'яка піна, але нижня прям стабільна. Це перша особливість цих тапок. І друга особливість – це рокер, або оцей такий перекат в районі носка, який знов перекочував з бігових кросівок. І він також прям відчувається, що ви отак прям коли ходите, ви трошки навалюєтеся більше на носочок. Не знаю, чи це прям, ну, розгружає, не розгружає ногу, може це якісь спеціальні технології для відновлення для бігунів, але чесно, оце мені якраз і трошки не сподобалося.
Тому що це трошки некомфортно. Тому по можливості я би радив вам також, як і я, пройтися, поміряти ці тапки, тому що цих два чинники, двохкомпонентний піноматеріал і рокер, роблять їх трошечки незвичними, якщо ви звикли до звичайних тапок, отаких з плоскою основою. Також в хоках досить странним є оцей такий ободочок по п'ятці, який, ну, на початку є трошки незвичним, і я до нього прям так довго привикав. Тому, ну, на це також звертайте увагу, коли будете їх міряти, що це на початку може трошки якось так навіть піддавлювати вас в п'ятку. Але, ну, особисто для мене це, оскільки я попав в розмір, не виникло для мене ніяких прям критичних проблем. Тому, ну, не знаю, скоріше всього я їх буду повертати, тому що, ну, не, не відчуваю я прям комфорту під час ходьби в цих тапках. Але по дизайну і по самій ідеї вони мені досить таки сподобалися. Тому, якщо ви хочете до них придивитися, ціна по знижках досить таки приємна на рівні попередніх тапок. Тому на літо, я думаю, якщо вам такий дизайн зайшов, вони зайдуть ідеально. Asics ActiveBreeze три D Sandals два. Оці тапки також знайомі підписникам кросятні, тому що вони були в мене у вішлісті на літо. І, ну, чесно, я просто змирився з фактом, що я їх, скоріше всього, не куплю, тому що є два основних мінуси цих тапок. Так, плюсів багато, і високі технології типу цієї три ді стільки, і класний вигляд, і знову ж таки оця recovery штука для стопи, але перший основний мінус для мене – це от супер непонятка з розмірною сіткою. Чомусь Asics вирішили, що людям буде зручно свій розмір знаходити в розмірній сітці для одягу, тобто S, M, L тому подібне. Тут мене це зовсім запутало, в Ютубі немає якихось чітких рекомендацій на рахунок цього. Ну і другий мінус, ви їх в Україні або навіть на якихось доступних українських площадках не знайдете ніде. Вони є лише на офіційному Asics, а там замовити бог зна звідки також досить таки буде проблемно. Тому я просто змирився з тим, що це є крута пара тапок, вони класно виглядають. Якщо ви їх знайдете десь, напишіть в коментарі, я вам прям дуже сильно подякую і також їх куплю. Але зараз я поки що змирився з фактом, що вони мені не світять. То що цих два мінуси, ну, трошечки перекреслюють всі загальні плюси цієї, ну, чесно, крутої пари від Asics. New Balance Fresh Foam Recovery. І третя, остання пара Recovery тапок в нас буде знову від такого топового бігового бренду від New Balance.
Тут вже набагато така знайоміша технологія для мене, це є Fresh Foam, тобто вони досить схожу мають будову на Hoka, там також є два шари піноматеріалу і нижній шар якраз з цієї піни Fresh Foam. У мене було цілих дві пари кросівок з, ці, з цим піноматеріалом, і це дуже м'який, дуже такий класний, приємний амортизуючий матеріал. Я, на жаль, не зміг взяти їх вживу поміряти, то що ну трошки не встиг до відео це зробити. Але якщо робити висновки по відгуках других людей в ютубчику і в інтернеті, це дуже приємні, дуже м'які тапки. Але основних їх два мінуси – це буде ціна, вони йдуть не з бюджетніших, там цінник трошки вищий, ніж навіть Hoka. І це йде дизайн. Ну, в принципі, як і в Хоках, дизайн трошки цікавий і, ну, він може не всім зайти. Хоча мені дизайн особисто подобається. Тому, якщо дизайн ваше, якщо ви знайомі з Fresh Foam і маєте бігові кросівки на цій, на цьому піноматеріалі, то я думаю, що ці тапки вам також зайдуть. Puma Shibui Cat. Оці тапки є ще одним старожилом моєї колекції тапок на літо, тому що ці тапки ще старіші, ніж Adidas, їм вже, ну, напевно, що до чотирьох років докапує. І, ну, це були по факту мої перші тапки, такі великі, об'ємні, м'які тапки, які для мене тоді по факту перевернули відчуття зручності і, ну, оцей форм-фактор такого суцільного куска піноматеріалу, в який ти просто взуваєш ногу і ти ніби пливеш на хмарках. Я навіть їх так називаю зефірками, то що, ну, вони реально такі прикольні, білі, об'ємні досить тапки. Вони до цього часу перевипускаються Пумою вже, ну, знову ж таки, поверх чотирьох років. Там є і багато кольорів, там є і багато версій, є версії з п'яткою, ну, тобто вам буде в чому розгулятися, але, в принципі, піноматеріал і така загальний такий дизайн залишається, він досить об'ємний. Цей піноматеріал, якщо порівнювати решту тапок, він є дуже м'який, прям ви його можете так легко пальцем пром'яти. Немає зовнішньої підошви, але знову ж таки за чотири роки ця підошва просто з піноматеріалу витримала на всі десять з десяти. Ну, вона трошки протерлася десь ззовні, але вона досить нормально себе показала. Просто один такий основний мінус, який трошки мені їх зараз перекреслив, і це стали по факту моїми кімнатними тапками, це трошки оце слизьке таке покриття, а особливо з середини тапка, особисто мені незручне, коли ходити без носка і в спеку.
Вони трошки, навіть якщо довго ходити, від того, що в тебе, ну, в будь-якому випадку нога буде потіти, вони трошечки можуть вам навіть натирати, що було в мене. І це для мене стало трошки некомфортним чинником, але все одно вони мені подобаються. І візуально, і оцей піноматеріал дуже м'ягенький. Е, тому, ну, якщо вам отаке щось цікаве подобається на нозі, я би все одно вам радив би придивитися до них, тому що тут ціна прям дуже бюджетна. Це одні з найдешевших тапок отут в топі. І версій, як я вже і казав, дуже багато. І на офіційній Пумі, і знову ж таки в Розетці, де я брав оці чотири роки назад, і, в принципі, до якості претензій нуль. Тому, як бюджетні, цікаві, м'які тапки на літо, Puma – це просто ідеал. Birkenstock Arizona. Про ці тапки я повне відео зробив на каналі, там і про Бостони, і про Аризони є від Birkenstock. Дуже круті тапки, особливо Аризони ідеально, на мою думку, підходять для літа, але це вже більш такий класичний дизайн. Мої Аризони з синтетичних матеріалів, але все одно вони якісні, все одно вони зручні. Якщо хочете детально подивитися про них, дивимося повний огляд, але від себе можу сказати, що тапки, якщо брати класичний дизайн, ну це мої одні з найулюбленіших тапок на літо від Birkenstock. Adidas Yeezy Slide. І нарешті ми підійшли до цього велетня, до Yeezy слайдів. До моменту, поки я не поміряв оці тапки, я думав собі, що це просто хайп. Що ці всі блогери просто, ну, на хайпі виїжджають стосовно цих тапок, і вони, ну, типу, щось круте, що колись Adidas і Kanye West зробив, ну, але, блін, ну, це типа, ну, звичайний піноматеріал, ну, чим вони будуть відрізнятися від Pum, ну, чи від Adidas? Який ж я був неправий.
I have never been so wrong in all my life.
Для мене Kanye West залишається досить такою неприємною особистістю, але те, що вони зробили колись з Adidas, ну це по факту революція, яка до цього часу, яку не зміг ще ніхто переплюнути. Цей піноматеріал, він і пружній, він і приємний. Ну, я не знаю навіть, як його описати. Порівняно з цією всією купою тапок, які зараз тут є на огляді, це просто найзручніше, що було в мене на ногах.
Life does not. Oh my God. Oh my God.
І, в принципі, після цього я навіть задумуюся над тим, що, можливо, собі я також якось трошки, ну, не знаю, поплачу в подушку, але куплю собі на літко отакі Yeezy слайди, то що так, вони зараз, ну, основних два, навіть три мінуса – це ціна, ціна на них дуже немаленька, це важкість, в принципі, їх навіть і знайти по цій немаленькій ціні. І третя – це розміри. От з розмірами тут повний капець. Ну, буквально, я б навіть Плюс два розміри вам би радив додавати до вашого звичайного. От я, в принципі, так само буду замовляти сорок другий, і щось я думаю собі, що він мені зайде. Тому, ну, я розумію, що зараз напишуть в коментах, що це, блін, дорого, ти шо, Yeezy слайди. Ну, це, ну, це як New Balance дев'ятки, але в світі тапок. Це щось дороге, але коли ти одягаєш їх, ти одразу розумієш, що, ну, блін, ну, це рівень. Це тупо рівень. Тому вибирати вам, але, ну, це, це просто, це, це якийсь masterpiece від Adidas і Kanye West. О, до речі, ти ж не підписався на мій телеграм-канал, там, де я пощу знижечки і промокоди, які мені попадаються в інтернетах. Я вже там досить багато їх набрав, люди ними користуються, всі довольні. Посилання на телеграмчик є в описі під цим відео, приєднуйся, буду старатися там не дуже багато писати, а промокодики прям часто кидати, так, щоб ви робили знижечки і вам було приємно купувати кросівки. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайки, коментуємо під цим відео, підписуємося на Кросятню і стаємо спонсором Кросятні. Бережемо себе, донатим. Слава Україні!